Вітаю всіх на каналі Шаховий код. триста третя задача. Її створив французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Якщо хід чорних, то чорні загрожують побити коня. Наприклад, король еф три і тура де шість. Кінь де шість, король де шість, король е чотири. Білі можуть виграти пішака, але чорні тут легко роблять нічию. Можна робити опозицію. Король е шість, король де чотири, король де шість. І це нічийна позиція. Повернемось на початок. Є варіант кінь це чотири. Оголосити шах. В чорного короля тільки один правильний хід. Адже не можна грати король де п'ять, буде вилка. І не можна грати король еф п'ять, буде інша вилка. Але якщо чорні грають король еф чотири, тепер білі виграти не можуть. Повернемося на початок. Правильний перший хід кінь еф сім. Знову ж таки, в чорного короля є погані ходи. Кращий захист король еф чотири. Далі хід кінь це сім. Атакована тура. І виявляється, що в неї немає ходів. Точніше, немає хороших ходів. Наприклад, тура е сім, подвійний удар, звичайно, кінь де п'ять. Вилка і виграють білі. Якщо тура бе шість, кінь де п'ять, ось така вилка. Якщо тура е три, знову кінь де п'ять, і білі тут виграють. Ще можна зіграти тура же шість. Буде кінь де п'ять. Якщо король еф п'ять, кінь е сім. І білі виграють. Якщо король же чотири, тоді кінь е п'ять. Вилка і білі виграють. Ще є варіант, чорні грають тура е чотири. Хід білих, подумайте. В цій позиції можна побити туру, де є, але це неправильний хід. Король е чотири. Такий ендшпіль, два коні проти пішака. Зараз при правильній грі чорні роблять нічию. Тому що пішак D він вже досить далеко зайшов, і білі поки його не можуть зупинити. При правильній грі це нічия.
Правильний хід за білих – кінь де п'ять. Король має захищати туру. Король еф п'ять і далі кінь де шість, вилка і білі виграють. Повернемося до головного варіанту. Чорні грають тура це шість. Далі буде хід кінь де п'ять. Якщо король же чотири, кінь е п'ять, вилка і білі виграють. Якщо король еф п'ять, тоді кінь е сім, вилка і білі виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід кінь еф сім шах, король еф чотири і кінь це сім. Чорної тури є дуже багато ходів, але кожен хід програє. Наприклад, тура це шість, кінь де п'ять, король еф п'ять, кінь е сім. Вилка, білі поб'ють туру і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!